Доброго ранку. Сьогодні неділя, лютий, початок лютого і 8 година, а я вже знімаю відео через те, що прочитувала коментарі під своїми відео. І з каналу "Будиночок в селі" було питання, що я думаю про інтернет-магазин Агромаркет, бо погані були і відгуки не в одної людини. Ну і взагалі, дивіться, от отакі от пакування з агромаркета. От. І такі пакування з агромаркета. Тобто є назва, наприклад, культури і є опис. А є отакі. Оце якраз про ту моркву, яку я говорила, що вона мені вся виросла бейбі. Виявляється, я ще не все позбулася. Я як почала дивитися, дивіться, ще скільки, пів пакета. Пів пакета майже. Майже пів пакета. Петрушка і от кольорабі взійшла стопроцентово. Ні, так воно все сходило, але що з нього було. Ось. Ну, треба позбуватися того. Неодноразово зауважувала, що в агромаркеті пересорти. Я не розумію, для чого вони це роблять. Якщо би це, наприклад, була. <clears throat> От людина купляє, наприклад, насіння, скільки там, так? І вони вирішили зробити подарунок. І подарункові пакети кладуть туди насіння. Під надписом "Сюрприз" там може бути будь-яке насіння, ну, позначити, що це, наприклад, морква. Морква сюрприз, там, томати сюрприз, перець сюрприз. Ну, то вже що виросте, то виросте. Від такого дуже то нічого не очікуєш. Ну, коли ти купляєш і береш під назвою, тобто є назва, то ти очікуєш культуру з такою назвою, тобто ти вже прочитала в інтернеті, подивилася всю інформацію про ту культуру. От. Ну і робити таке, то я вже казала, непрофесійно.
Я особисто не рекомендую Агромаркет. Не тільки по моркві питання, було питання ще по томатах, пересорт був, причому, ну, багато. Не те, щоб там десь один якийсь. Вони от в такі самі пакети понапіхували всю сливку. Що би ти не взяла, який би ти не взяла сорт, то все сливка була. Хоча по інформації з інтернету, то він має бути інакше. Наприклад, я люблю крупні, великоплідні томати. Вростала маленька сливка. Мені місце займати в теплиці зі сливкою немає сенсу. От. По саджанцях брала також кілька разів я в них саджанці. Ну, по-моєму, два рази я брала безшипну цю ожину, і вона мені ні одного разу не прийнялася. Приходила жива, з живими почками, садила, і вона дуже хворіла, і, ну, добре, нехай це буде проблема в моєму ґрунті, я вже так кажу, бо то є жива рослина. А другий раз прийшла ожина, то взагалі сухий патичок. Коріння засохше, живих бурульок не було, ну і, звичайно, що з неї нічого не вийшло. Моя думка така: Агромаркет, на ньому я поставила хрест. Все. Є багато інших інтернет-магазинів. Будь ласка, користуйтеся, яким вам подобається. Найбільше мені подобається насіння, найбільше, от найбільше, що мені подобається, це професійні насіння. От такі пакети білі професійне насіння. У мене ще не було ні одного разу, щоб з такого пакету мені нічого не виросло. Або якийсь був пересорт. От ні разу не було. Ну, а ви вирішуйте самі, як вам підходить. Все, всім па-па, всім всього найкращого.